Друзі, привіт! Спробувавши форшмак за традиційним рецептом, ви вже ніколи не зможете забути його ніжний кремовий смак і будете готувати його постійно. Усі інгредієнти перемелюємо у м'ясорубці, а саме оселедець, варену моркву, соковите яблуко, середню цибулину, відварене вкруту яйце, дві невеликі скибочки батона, а також секретний інгредієнт – це волоські горіхи. Потім додаємо соняшникову олію, лимонний сік або яблучний оцет та усе добре перемішуємо. Саме так виглядає ідеальний форшмак. Обов'язково спробуйте. Друзі, напишіть у коментарях, який, на вашу думку, є ідеальний бутерброд. Буду вдячна за лайк та підписку.